Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо торт «П'яна вишня». Ви будете приємно здивовані, як його можна легко приготувати та як добре він смакує. Таким смаколиком мене пригощала моя подруга Софія, яку я сьогодні запросила до себе в гості в кухню, щоб вона поділилася цим легким та смачним рецептом п'яної вишні. Доброго дня, Софія! Я рада, що ти завітала до мене в гості в кухню.
Привіт, Наталя! Мені також дуже приємно сьогодні тут бути.
Ти готова поділитися своїм рецептом та всіма тонкощами приготування п'яної вишні?
Звичайно, мені цей рецепт знайомий з дитинства, як кажуть, від мами до доньки.
Отже, давайте розпочнемо.
Найперше нам потрібно спекти шоколадний бісквіт. Для цього ми збиваємо яйця з цукром на протязі 8 хвилин. Ось так виглядають добре взбиті яйця з цукром. Тоді просіюємо борошно з какао. При кінці додаємо соду, погашену оцтом. І все це перемішуємо на найменшій швидкості. Форму застеляємо пергаментним папером і туди виливаємо тісто. Випікаємо приблизно 40-45 хвилин.
Поки бісквіт випікається, в нас є пару хвилин, щоб поспілкуватися. Отже, в мене є декілька запитань до тебе. Я думаю, буде всім дуже цікаво почути на них відповіді. Отже, перше. Звідки ти з України?
Я з маленького містечка Рівненської області, з Здолбунів.
Добре, тепер ти заміжня?
Так.
Добре, знову цікаве запитання. Твій чоловік соліст відомого гурту українського «Сіон», це правда?
Так.
Вони ще співають?
На жаль, як такого гурту вже немає. Мій чоловік співає у нас в церкві, але, на жаль, гурт розпався.
Шкода, вони дуже гарно співали.
Але вони зараз часто ще зустрічаються, десь на весілля навіть співають.
Чи скільки у вас з чоловіком дітей?
Троє.
Хлопчик і дівчинка?
Два хлопчика і дівчинка.
Скільки їм років?
7 років, 3 рочки і 2 рочки.
Довго ви проживаєте в Америці?
В Америці вже 2 роки.
Досить таки довго. Тепер ще такі будуть запитання на та ні, таких буде тільки декілька. Важко бути мамою трьох дітей?
Як коли?
Як день почнеться?
Як день почнеться, який настрій, яка погода.
Чи всі в школу пішли, чи всі вдома?
Так.
Отже, тепер готувати обіди чи пекти солодощі? Що полюбляєш більше?
Пекти солодощі,
Ну, звичайно. Тепер плавати чи кататися на велосипеді?
кататись на велосипеді, а потім поплавати.
І Окей. <laughs> Книжка чи кіно?
Кіно.
Спідниця чи джинси?
Джинси.
Ну, як всі, напевно. Тепер шумна компанія чи тихий сімейний вечір біля вогнища?
Тихий сімейний вечір біля вогнища.
І тепер таке питання саме, напевно, буде несподіване, на яке треба відповісти зразу, не задумуючись. Історія з Біблії, яка просто зараз тобі спала на думку.
Про Йону. <laughs> Скажу чому, тому що в останню неділю мої сини пішли на недільну школу, і там була історія про Йону. І коли я його забрала з недільної школи, він розказував мені, в нього малюночок був, де кит ковтнув Йону, і він мені каже: дивись, мама, риба ковтнула Ісуса.
<laughs> Він переплутав все.
Він трішки перепутав, тому так ця історія перша мені на думку спала.
Добре, з запитаннями все. Тепер ми будемо просто смакувати кавою.
Дерев'яною шпажкою перевіряємо готовність. Готово. Коли бісквіт добре охолов, ми тонко зрізаємо верхній ярус. Тепер наше завдання зробити якнайтонші бортики, в які буде викладатися наша начинка. А зараз ми вибираємо серединку. Нам потрібно бути максимально обережними, щоб не порвати нашу основу. Тепер до добре подрібленого бісквіту ми додаємо масло і згущене молоко. Тепер все ретельно перемішуємо. Найзручніше це робити рукою. Зазвичай вишні заливаю коньяком за день до того, як буду робити торт. При кінці додаємо вишні разом з коньяком. З вишнями обережно перемішуємо, щоб вишні не втратили свою структуру. Тепер наповняємо нашою начинкою бісквіт. Коли ми рівномірно розложили нашу начинку, ми накриваємо верхнім ярусом. Тепер ми приготуємо шоколад, яким будемо поливати торт. В гарячі вершки ми висипаємо шоколад і масло. І все перемішуємо. На охолоджений торт виливаємо шоколад. Торт декоруємо за власним бажанням.
Так, Софія торт спекла, навчила нас, як робити бісквіт, начинила його, шоколадом покрила. Ось як гарно виглядає, дуже дякуємо. А зараз будемо пробувати.
Тепер час смакувати. Це дуже смачно.